І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали, і на світанні вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений ірпінь, йому плече підставить сива буча. А бородянка і гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу, я витримав отих потвор мутантів. Козаровичі, поштатовані вогнем, потоптані знесилені і босі, та вровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морістого осін. І димар, катюжанки і синяк, сплюндровані поганською рукою ката без сліз, бо їх давно уже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почується. Іванків, сивий дід, вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі, не зламали. Чого насупить древній наш лютіж? Поранений, обстріляний, побитий, Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день і ніч шукає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вижгородський край, Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця.